Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія «Це Країна Он-лайн». Сьогодні ми вирішили зробити незвичайне зі звичайного. В нас є ось така пластикова куля, є звичайний канцелярський файл, є вже не дуже звичайна об'ємна фарба гель і навіть скринька з дитячими прикрасами. Що може з цього вийти, побачите вже за декілька секунд. Анна, вітаю! Давайте починати. З чого слід починати виготовляти цю іграшку?
Перший етап ми будемо нетрадиційно використовувати об'ємну фарбу. Взагалі-то вона наноситься для того, щоб додати якогось об'єма на готову нашу роботу, але ми зараз зробимо з неї таку плівочку, дуже красиво.
Угу.
Ми її видавлюємо.
Як це робити?
Вдавлюйте, натискайте сильно з усієї сили на тюбик.
Тобто, ось так.
Так.
Що далі ми робимо?
А далі ми робимо ось такими рухами. Розрівняємо цю пасту. Так, треба просто рівним шаром, максимально рівним, без дирочок, розрівняти цю пасту по всьому файлику. А наша заготовка повинна сохнути мінімум 6 годин, тому ми її відкладаємо. А будемо використовувати те, що я зробила вчора ввечері.
Угу.
Така сама заготовка, але вона вже суха. Ну, Саша, треба зібрати кульку спочатку.
Ну, це, думаю, що в мене вийде.
Так.
Вона якось клеїться чи ні?
Ні, вона тримається, треба просто її з'єднати. Так, а тепер ми повинні від'єднати нашу висохшу фарбу від файла.
Так, є. Угу.
Вона досить легко від'єднується. Знімайте цю плівочку, намагаючись не порвати її. Краще не порвати. Так, ось ми маємо таку.
Вона якось ще, мені здається, до кінця просохла.
Вона от з цього боку, якраз вона ще достатньо липка, щоб без усякого клею можна було її використовувати. Тепер ми її клеїмо на наш шарик. Десь у нас виходять зморшки, це дуже красиво, це нам підходить. Але нам треба, щоб цього кусочка вистачило на всю кульку.
Ось, що ми робимо далі, яке наступне у нас?
А далі ми будемо декорувати за допомогою ось цих наших сокровищ.
Угу.
Паста спочатку не прозора і має такий просто білий вигляд, а потім, коли вона висихає, вона приобретає такий блиск і дуже красиво становиться.
Ось так ми.
Зараз у нас вийшла вже дуже красива кулька, але нам нібито чогось не вистачає на ній. Ми можемо додати ще домалювати якісь візеруночки. У нас є такий контур об'ємний, який дає золоту лінію. Золото завжди виглядає безпроіграшно, тому ми самі прості якісь рельєфи домальовуємо, щоб підкреслити наш малюночок. Зараз, Саша, я вам доручу докласти свою руку до цього витвору мистецтва вже нашого. Ви можете домалювати крапочки. Це виходить у всіх людей, які не вміють малювати.
Ну, якщо діти зможуть, то й.
Так, у нас діти просто робить крапочку, це буде дуже красиво десь в якихось містах. Ну, у нас вийшла досить така цікава і красива кулька. Залишається тільки придати їй останній штрих і пов'язати ось таку стрічку золоту, за яку можна буде її вже вішати на нашу ялинку.
Ось така в нас вийшла ялинкова прикраса. Звісно, на еталонну вона не дуже то й схожа, але, як на мене, вийшло зовсім непогано. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.